Вітаю, друзі! Це ботанічний сад міста Кьольн. Називається він Флора. І одразу біля головних воріт, біля головного входу, ось така зустрічає відвідувачів клумба величезна. По центру ви бачите навіть цикас. Його виставляють на літо сюди із теплиці. А взагалі-то багато висаджують квітів, уже які цвітуть, і роблять з них такі візерунки, наче картину малюють. Ну, а навколо по периметру, ви бачите, ростуть штампові троянди. Вони тут ростуть, це не рослини в вазонах. Вони ростуть тут постійно, регулярно і цвітуть отак от. Це не просто клумба, тому що, ну, в центрі, може, там, от ви бачите, там і чорнобривці є, і все, і калачики наші, але ці троянди – це колекція. Вона підписана офіційно, це сорти, окремо кожен сорт, тобто це колекція ботанічного саду. І крім того, що це колекція, її так вирішили розташувати, то воно ще і робить таку красу неймовірно, наче ж такі колони з квітів, наче вази з квітів. Ну, в житті це виглядає неймовірно гарно. Бачите? Навіть незважаючи на те, що квіточки можуть так от підв'янути, все таке, але вигляд все одно прекрасний. Тут є від білих і рожеві, і от як ця, і є темні, червоні, рожеві темні, тобто різні абсолютно сорти. Ви пройдетеся по всьому периметру. А біля самого палацу, як він тут можна назвати його палац, розташовані ось така, ця клумба перетворюється на трошечки таку ще цікавішу, фігурну. І теж тут багато ось таких троянд штамбових. Скільки їх штук, не можу сказати, це треба рахувати. Під трояндами ростуть кущі, ви бачите, лаванди. Створюють такий неймовірний, такий якийсь атмосферу англійського саду, щось таке французьке, ну, красиве дуже. З лавандою, троянди, мені здається, це чудове поєднання для тих, хто любить троянди, оце саме те. Але з трояндами ще і з лавандою красиво виглядають гарно ось такі білі вазони, вази такі. Вони кам'яні, може вони з цементу, не можу сказати. Якщо у когось є садок, то уявіть собі, що можна просто з цементу таку зробити або купити, придбати. На таких тумбах вони стоять і дуже гарно теж створюють атмосферу разом з трояндами. Оці білі вази, такі амфори якісь, створюють неймовірно прекрасну атмосферу, якось середньовіччя, ще раніше, може, дуже гарно.
От, і, до речі, троянди дуже люблять світло, сонечко, і там, де їх притіняють з цього боку дерева, вони трошки хиляться до сонця, якщо ви можете побачити. Тому майте на увазі, коли ви висаджуєте троянди, хай вони будуть на сонечку. Ось така краса. Це штамбові троянди. Хто, може, має садок, які ви щасливі, що можете висадити в себе штамбові троянди. Ростуть вони дуже довго, ось такими красивими букетами радуватимуть вас. Троянди квітнуть, у кого є можливість, милуйтеся, десь знайдіть ботанічний сад поруч. Я вам бажаю всього самого найкращого. Дякую за перегляд і будьте щасливі. Хай у вас будуть такі квіти, і хай ваше життя буде таке квітуче, як ця прекрасна клумба. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.